Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати усім нам, що Бог любить людей. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за мир в Україні, молитися за народ України, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати вам, що Ісус Христос любить нас, людей. Ісус Христос, Він настільки сильно полюбив людство, що віддав себе на жертву, щоб нас врятувати від пекла. Тому що ми є всі грішні і по Божій справедливості всі люди заслуговують на справедливе покарання. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Ми є живі тілом, але мертві духом. І коли Бог буде судити людей, то ті, хто не примирився з ним, будуть вічно нести покарання в пеклі. Но Ісус Христос, Він помер на хресті, щоб ми з вами були в раю. Ісус Христос, Він воскрес ради нашого оправдання. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це і важливо. <clears throat> Віднестися важливо до свого духовного зростання, до свого, до своєї вічності, тому що вона пройде. І ніхто не уникне зустрічі з Богом. Для того, щоб ми не потрапили до пекла, а потрапили в рай, Ісус Христос усе для цього зробив. Він заплатив за нас, проливаючи святу невинну кров. Він помер, но в третій день, день Бог воскресив Христа з мертвих. Для того, щоб примиритися з Богом, людині потрібно усвідомити своє положення перед Богом, тобто яка вона є грішна, визнати себе грішним, покаятися в своїх гріхах, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Тільки через покаяння і віру в Христа Бог може простити гріхи і дарувати життя вічне. Отож, дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже, там все про це написано. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Гарного дня і щасливої дороги.